Шахрайство в особливо великих розмірах. Саме таку статтю інкримінують заступнику голови облдержадміністрації Олександру Савченку та ще одному чоловіку, ім'я якого невідоме. Їх затримали вчора у Чернігові. За даними Держбюро розслідувань, Савченко та чоловік, який представлявся керівником готелю «Слов'янський», за винагороду 160 тисяч доларів гарантували перемогу учаснику відкритих торгів з продажу цього ж готельного комплексу. Гроші призначалися заступнику голови Чернігівської ОДА, який мав забезпечити відсутність конкурентів на онлайн-аукціоні. Ця схема дозволила б продати готельний комплекс за значно заниженою вартістю. Сьогодні голова облдержадміністрації Анна Коваленко сказала, що звільнила Олександра Савченка з посади, однак це рішення прийняли до того, як його затримали.
Звільнення планували раніше. І було, відповідно, вже погодження. У нас місяць, ну, кілька тижнів назад є погодження Офісу президента про звільнення. Він хотів перейти там в іншу роботу в область. Не було конфліктів, просто в законі про місцеве самоврядування. Ви знаєте, є позиція, коли приходить новий голова, то всі заступники з попередньої команди пишуть заяви про звільнення.
На питання, чому Олександра Савченка не звільнили з посади, як тільки змінився голова ОДА, Анна Коваленко відповіла так.
У нас багато хто відразу не звільнився. Коли я прийшла на посаду, то відразу не звільнив, ми звільнили відразу майже тільки одного заступника. Це було таке управлінське рішення.
Нагадаємо, чотиризірковий готель «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському збудували у 2004 році спеціально для зустрічі трьох президентів – Кучми, Лукашенка та Путіна. Витратили тоді 108 мільйонів гривень із державного бюджету. За тодішнім курсом це 20 мільйонів доларів. Площа готелю 5 тисяч квадратних метрів. Він має 30 номерів від бюджетного класу «Стандарт» до президентських апартаментів. У вересні минулого року готель вдалося продати за майже 29 мільйонів гривень, але переможець не сплатив за нього гроші. Зараз, за даними ДБР, стартова ціна готелю «Слов'янський» становить понад 26 мільйонів гривень. Зрештою, відбулося 7 невдалих спроб його продати. 24 травня фонд держмайна зняв його з торгів і тепер розглядає можливість здати приміщення в оренду. Про це Суспільному сказав начальник регіонального відділення фонду держмайна Валерій Йовенко. За шахрайство Олександру Савченку та чоловіку, що представлявся керівником готелю, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Наразі ми намагаємось отримати коментар адвокатів затриманих. Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.